Вітаю вас, мої космічні любителі астрології. З вами Клименко Наталія, астропсихолог, і це прогноз для вас на двадцять четверте лютого. Для України це особлива дата, вже два роки протистояння після повномасштабного вторгнення. Для нас це буде особливий період, адже місяць знаходиться в знаці Діви. В натальній карті нашої держави Сонце знаходиться саме в цьому знаці, в знаці Діви. Дію повного місяця ми вже зараз можемо відчувати, особливо чутливі до цього діти. А точна опозиція між Сонцем та місяцем буде о чотирнадцятій годині і тридцять хвилин за київським часом. В цей період зростає напруженість. Варто бути уважними, не втягувати себе в конфлікти. Оскільки місяць стоїть в знаці Діви, то може зростати критичність як себе, так і інших, загострена увага до порядку, до деталей. Важливо приділяти увагу своєму здоров'ю. Місяць буде не лише в опозиції до Сонця, а він буде в опозиції і до Меркурію та Сатурну, які стоять перед Сонцем. Тож можливі напруженість, депресія, холодність та скутість в емоціях. Аспект можна пропрацювати через аскезу, через планування, через наведення порядку, розкладання речей по своїх поличках. Оскільки Сатурн відповідає за порядок, також закони, за відповідальність, важливо прописати кожен крок цього дня, не дивлячись на те, що це субота. А Меркурій відповідає за наше мислення, тож важливо тримати і чистими наші думки. Сприятливо в цей день відвідувати місця сили та медитації. Але повну картину ми можемо побачити, розглянувши повністю всю карту і інші планети, які будуть робити аспекти. А саме хочу наголосити вам на Юпітер як планету розширення, успіху та удачі. Саме він буде добудовувати до опозиції місяця та Сонця гармонійні аспекти і створювати конфігурацію парус. Тобто він в гармонійному аспекті до місяця і в гармонійному аспекті можливостей до Сонця. Тож в цей період він надає нам оптимізм та щедрість, сприятливо проявляти свій авторитет, допомагати іншим. Повня висвітлює події у сферах, які ми зараз розглянемо. Відразу після настання повного місяця місяць почне спадати. І це сприятливий період для того, щоб ми підкоригували, зробили роботу над помилками, якщо нас в цих сферах щось буде не влаштовувати. У нас буде на це два тижні до наступного нового місяця. Розглянемо тепер детальніше, в які ж сфери буде потрапляти місяць для кожного знаку зодіаку і які теми буде висвітлювати, де ми будемо мати результати. Це сприятливий період для того, щоб ви наводили порядок в своєму домі, в думках і, в принципі, в житті, щоб позбавлялися негативу. Почнемо ми розглядати із овнів, наших активних перших лідерів. У вашому шостому секторі буде місяць висвітлювати теми, які стосуються вашого здоров'я, рутинної роботи, роботи по найму, ваших побутових обов'язків. Це також і дім допомагаючих професій, та все, що пов'язано із тваринами. Тож ви можете мати або результати стосовно вашої роботи, вашого проєкту, або ж це може стосуватися того, що ви можете отримати помічника собі, якщо довго шукали, або ж це може бути завершення якогось курсу лікування, чи можете знайти для себе потрібного лікаря. Це може бути сприятливий період для зміни колективу. Ви зрозумієте, що, наприклад, на цій роботі ви вже не хочете і будете переходити на іншу. Шостий дім – це також і дім здорового способу життя та нутриціологів. Тож сприятливий період, наприклад, або завершення якогось курсу, або ж початку роботи в цій сфері. Любі мої тельці, у вашому п'ятому секторі місяць буде висвітлювати теми, які стосуються всього, що пов'язано із вашою творчістю, всім, що ви любите. Це можуть бути ваші діти, ваше хобі, ваша власна справа. А також це може бути доленосна зустріч із людиною, і може бути романтика, або ж це відпочинок, або ж ви можете отримати результати у зв'язку із спортивними змаганнями, отримання якоїсь винагороди, сертифікату, або ж це можуть бути певні успіхи у ваших дітей. Це може бути і звістка про народження дитини. П'ятий сектор відповідає і за хобі, тож це може бути або завершення проекту, або ж ви зможете для себе вирішити займатися певною діяльністю, яка вам подобається, яка вас надихає. Це можуть бути і свята, можливо, ви будете організовувати свято, або ж вас запросять на свято. П'ятий дім – це ще дім азарту, тож ви можете отримати невеличку винагороду, наприклад, від своєї творчої діяльності. Можливо, ви зможете отримати винагороди при покупці лотерейного білету або ж від участі у якихось змаганнях, де потрібно проявляти конкуренцію. Любі мої близнюки, в вашому четвертому секторі буде повний місяць, і він буде висвітлювати теми, які стосуються вашої батьківщини, традиції роду, вашої нерухомості та місця проживання. А це також дім, який пов'язаний із родиною, з сім'єю та батьками. Оскільки повний місяць висвітлює тему, він робить або кульмінацію, або ви отримаєте результати, то це може стосуватися, наприклад, купівлі або продажу майна, або ж якщо ви чекали на ремонт, це може бути завершення ремонту, або ж надходження потрібних вам ресурсів для створення затишку в своїй оселі. Це може стосуватися і звістки про народження дитини або розширення сім'ї. Або ж ваш партнер запропонує вам жити разом. Це може бути зустрічі із вашими батьками або ж із родичами, це можуть бути звістки із вашої батьківщини. Четвертий дім відповідає за нерухомість та дім, там, де ми проживаємо. То це може бути і бажання переїхати або змінити житло. Любі мої раки, у вашому третьому секторі буде повний місяць, тобто місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашого близького оточення. Це можуть бути колеги по роботі, сусіди, брати, сестри, буде ясність якась стосовно, наприклад, ваших сестер, братів або ж тіток і дядьок. Це може бути зустріч з ними. Це також дім і засобів зв'язку і всього паперового. Це може бути відрядження або ж недалекі поїздки. Це може бути підписання важливого для вас договору, угоди. Або ж це пов'язано із навчанням, ви зможете закінчити певне навчання або ж вирішити для себе піти далі на навчання стосовно курсів підвищення кваліфікації в цій темі, яку ви вже знаєте. Оскільки третій дім пов'язаний ще із переїздами, із переміщеннями, то це може бути і зміна сусідів при переїзді, наприклад, або ж купівля автомобіля, телефону. Любі мої леви, у вашому другому секторі буде відбуватися повний місяць, тобто вам буде або результат, або кульмінація подій, яка пов'язана із вашою самооцінкою, із ресурсами, в тому числі із здоров'ям. А це, в першу чергу, дім ваших грошей, які ви заробили власною працею. Ви можете отримати фінансову винагороду за ваші проекти, за вашу діяльність. Або ж це може бути перехід на іншу роботу. Це може бути і період переоцінки цінностей, тож чекайте винагороди або ж завершення ваших проєктів. Любі мої діви, в вашому першому секторі буде відбуватися повний місяць, і він буде висвітлювати теми практично у всіх сферах вашого життя, які саме зараз для вас актуальні. Але в першу чергу це може стосуватися вашого здоров'я, вашого іміджу, зовнішності, також статусу та місця проживання. Ви можете отримати важливі для вас документи і остаточно прийняти певне важливе для вас рішення. Або ж це може бути важлива зустріч для вас. Любі мої Терези, в вашому дванадцятому секторі буде повний місяць, тобто місяць буде висвітлювати теми, які пов'язані із таємницями. А цей період ви можете розкрити якусь таємницю, які дізнатися якийсь секрет. Також це може бути періодом, коли ви зможете знайти загублених людей або ж втрачені речі. А це період віщих снів, езотерики. Це також може бути і закінчення вашого проєкту, над яким ви працювали наодинці, на самоті, щоб вам ніхто не заважав. В цей період ви можете також завершувати, оскільки дванадцятий сектор – це дім режимних об'єктів і лікарень, це може бути завершення курсу лікування, або ж це період, коли ви зможете навпаки захотіти відвідати ретрити і санаторії. Це може бути і періодом завершення ізоляції, якщо до цього тривалий час ви були наодинці, відірвані від суспільства. Наприклад, якщо у вас були маленькі діти і ви були в декреті по догляду за ними, зараз ви можете вийти на роботу, або ж навпаки, якщо не було діток і ви стали мамою або батьком, ви зможете взяти відпустку і певний період побути віддалено від соціуму разом наодинці із дітками. Любі мої скорпіони, в вашому одинадцятому секторі буде повний місяць, тобто місяць буде висвітлювати теми, які стосуються ваших друзів, однодумців, соціальних проєктів, політики. Це дім других шлюбів та дітей, які не є вашими власними, але з якими ви можете певним чином взаємодіяти. Одинадцятий сектор – це ще й сектор результатів, і символічно, і повний місяць також є періодом отримання результатів за вашу продіяну діяльність. Якщо ви вели якийсь проєкт, ви можете отримати за нього винагороду, або ж можете перейти на інший рівень і більш вищу сходинку. Одинадцятий сектор відповідає за плани і мрії на майбутнє, тож ваші бажання обов'язково мають здійснитися. Любі мої стрільці, у вашому десятому секторі буде повний місяць, тож ви будете мати результати або ж кульмінацію подій, які стосуються вашого статусу, які пов'язані або з місцем проживання, або ж купівлею, продажем, наприклад, майна, або ж це може бути пов'язано із вашим статусом у шлюбі та батьківством. Це також дім кар'єри, це може бути підвищення по кар'єрних сходах, або ж ви будете мати результати, які стосуються ваших керівників, у них може бути якась зміна. Десятий дім – це ще й дім нашої реалізації та визнання нас соціумом. Десятий сектор відповідає і за наше призначення в цьому втіленні. Яке саме для вас зараз призначення? Яка професія вам підходить для того, щоб ви отримали і задоволення, і матеріальне, і духовне, і визнання іншими людьми? Це може бути періодом, коли ви захочете переїхати, наприклад, або ж зробити вагому покупку, або ж отримати важливий документ. Любі мої козероги, в вашому дев'ятому секторі буде повний місяць. Ви отримаєте результати впродовж наступних двох тижнів які стосуються вищої освіти, розширення вашого кругозору, мандрівок. Це може бути наставництво, знайомство із іноземцями, або ж це може бути періодом укладання угод, юридичних угод, або ж купівлі-продажу, які потрібно буде юридично зафіксувати. Це може бути, оскільки це дім публікацій, видавництва вашої праці, вашої книги, або ж це може бути перехід на роботу, пов'язаний із іноземцями, іноземними представниками. А це сприятливий період, наприклад, завершення отримання диплому, особливо який стосується вивчення іноземних мов та культури. Або ж ви приймете для себе рішення почати е, вивчати мову іноземну, або ж піти навчатися у вищий навчальний заклад. Або ж стати для когось наставником, або знайти для себе наставника. Любі мої водолії, у вашому восьмому секторі зараз стоїть місяць, і він буде висвітлювати картину, яка пов'язана із кризовими ситуаціями, із великими грошима, із партнерськими грошима. Це все, що стосується кредитування, податкової, спадку. Ви можете отримати важливі для вас документи, або ж це можуть бути зустрічі, це період відвідування офіційних установ. Оскільки це дім трансформації, то ви можете перевести відносини на більш глибокий рівень. І це ще дім езотерики, це дім зачаття. Можуть бути результати, які пов'язані з цими темами. Наприклад, ви захочете звернутися до астрології, до езотерики, до нумерології, або ж почати активно практикувати дані дисципліни і древні науки. Любі мої риби, у вашому сьомому секторі буде повний місяць, тож ви отримаєте результати або ж будете мати кульмінацію в темах, які стосуються ваших партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу, ваших конкурентів, а також клієнтів. Це може бути підписання важливої для вас угоди, або ж збір інформації стосовно вашої клієнтської бази. Можете для себе з'ясувати, чи та людина перед вами, яка дійсно вас підтримає, і ви можете сміливо йти далі з нею по життю, або ж ні. Ось такий чекає нас повний місяць. Я ж бажаю вам вірити в краще, вірити в себе. Ми вільні та незламні. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступної зустрічі в наступних відео. Обов'язково будьте обережними, адже будь-який повний місяць, він сповнений неприборканої енергії, і це може бути період підвищеної аварійності та конфліктності.